Всім привітики! І ми на каналі Соломія Вероніка. Дякую за так багато лайків. Нам одному 100 з чимось лайків. Ви так багато мені лайків ставите, я така рада. І хотіла вам дещо сказати. От мені був написав хлопчик, чекайте. Один. Того хлопчика я можу зайти на його канал, якщо він має канал, і поставити повсюди дизлайки. Ви знали, хто мені пише погані коментарі, я тих ставлю дизлайки. Отут написав, дивіться, хлопчик. Це монтаж, докладніше. На дітей ніж К. І дивіться, за мене подружка засталась. Читайте докладніше. Якщо ви українці, ставте на це відео лайк. І я зараз отому. Він має свій YouTube канал. Конечно же, по всьому. Дизлайки. Ой. Дизлайки. Бо він мені таке написав. Чи вона? Ну, оце миле вже. Все. І не буду підписуватися. І зараз ви побачите, що це правда. Без ніякого монтажа. Хто не вірить. 8 плюс 2 помножити дужка 0. Бачите? Це ніякий не монтаж. Я не знаю. Ну, я не знаю, як вам це показати. Як вам це показати, але я зараз напишу в відео з Читайте, що я написала, відео з калькулятором. Я не знаю, як, де це я знайшла, але це десь було. Чекайте, це не ото? А ну-ка. Дивіться. Ні. Чекайте, це не то. Зараз подивимось. Ні. Ні.
Так. Я не знаю, де це відео з калькулятором. Коротше, його вроді тут нема. Відео з калькулятором. 8 плюс 2 дужка. Ой. Поділити дужка 0. А ну-ка, чи зараз тут це покажуть? А ну-ка. Так, тут нема. Я не знаю, де то відео, але треба постаратися його знайти. Просто реально воно буває. А ну-ка. Подивимося. Хто грає в Майнкрафт, ставте лайк. Кстати. Підписуйтеся, якщо маєте Майнкрафт. О. Так, а ну-ка. Ні, це дужка 5. Ну-ка, зараз це перевіримо. Дужка 5 плюс 5 дужка. Поділити. Дужка. А ви це бачили? Це наоборот, типу, придумали. Ну-ка, дужка. Давайте видалимо. Дужка 5 плюс 5. Дужку закриваємо. Ставимо множення. 0. Ой, я не так зробила. Дужка 0. Безконечність. Ви, це не монтаж. Ставте лайк, якщо ви не любите, коли хтось монтажить. Я ніколи не монтажу відео. І я не вмію монтажити відео. Я не знаю, це, напевно, видалили чи що, я не знаю, я вам не брехала. Я вам просто не брешу. Моя подруга написала. Ви такі, сякі, такі, барабі. Це мої відео. Все, нема. Все, зрозуміли ви. Коротше, відео з калькулятором. А, зараз все будемо видаляти. Все видалося. Ладно, всім па-па. Це був на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.